Всім привіт! Ось ще одна красунечка Едельвейс під номером чотири у чотирьох відтінках від пані Еріки Койса. Воно вийшла прикраса просто неймовірна, як стигла вишня. Ви тільки гляньте, яке поєднання кольорів, як воно гарно виглядає. А ще найчарівніше буде виглядати, якщо ви напишете коментар, подобається вам ця красунечка чи ні. Якщо прикраса вам до вподоби, обов'язково ставимо пальчики вверх. Це для нас буде дуже важливо. Якщо вам прикраса приглянулася, ви маєте бажання придбати її, то пишіть до пані Еріки. Якщо ви маєте бажання придбати схемочку, то пишете мені. Всі контактні дані в описі під відео шукайте. Також вартість схемочки шукайте в описі під відео. Щиро дякую за увагу. До нових зустрічей!